Доброго дня, мої дорогі українці, мої співвітчизники. Я продовжую від, цикл відео про створення і побудову української національної держави як єдиного альтернативної держави для українців. Що таке е, національна ідеологія? Це ідеологія, яка заснована на побудові держави української титульної нації. У світі є багато національних держав. Це Індія, Китай, Японія, арабські країни. Вони на даний момент являються у світі ведучими, сильними, економічно бурхливо розвиваючими країнами. Фундаментальні знання по створенню української національної держави е, створив е, Іван Сергійович Белебеха. Це професор економічних наук. Е, він е, доктор економічних наук, професор Харківського університету, університету, нині покійний. Іван е, Олексійович є взірцем, був взірцем справжнього патріота. Він розробив усю теорію побудови національної держави, написавши близько десяти книг. Ці книги, на жаль, вони були заховані прибічниками Ес Бе У і прибічниками Ка Ге Бе, і прибічниками громадян Ізраїля. Ну, яку державу збудував на протязі тридцяти років, ми знаємо, що в Україні зараз панують захоплена влада громадянами Ізраїля. На протязі усього цього періоду, тридцяти років, в Україні керують сили, це слуги громадян Ізраїля, а нині керує чужинська влада громадян Ізраїля. Український народ під керівництвом, що ж створив? Збудував український народ за ці тридцять років під керівництвом національних меншин і, та їх поплічників.
Ми бачимо, що створена партійно-олігархічна держава, подоба, не держава, а подоба партійно-олігархічної держави, партійно-олігархічна планова лібер... подоба партійно-олігархічно-планової держави. Я наголошую на слові подоба, бо державою її дуже важко назвати. Цим самим е, ці люди не дозволили створити українській титульній нації заможню, сильну державу, національну державу. Що ми маємо на даний момент? Ми маємо війну, зовнішній протекторат, анексію територій, геноцид українського народу, суспільно-економічну кризу та інші ганебні явища. Українці повинні запам'ятати раз і назавжди. Ніде, ніхто і ніколи не збудує їм щасливе життя замість них самих. Ні приїжджі гастролери, ні дядьки отечества чужого. Це, це дуже добре показав цей час, який ми прожили з періоду з дев'яносто першого року по дві тисячі двадцять другий рік. І це все неправильна політика, яких привела до війни, яку ми маємо зараз. Е, українська національна ідея звучить так: мобілізація національного духу для забезпечення вічного існування української нації, утворення держави творців під керівництвом титульної української нації на українському світогляді. Я ще раз підкреслюю, мобілізація національного духу для забезпечення вічного існування української нації. Подумайте, хіба можна голосувати на виборах різного рангу, на парламентських виборах, на виборах президента за національні меншини?
Вони вже привели Україну до катастрофи. І хіба вони можуть забезпечити, ці люди, вічне існування української нації? Хіба можна підтримувати владу національних тепер? Ми самі бачимо результат їхньої політики. Хіба можна зараз підтримувати цю владу національних меншин? Не підтримуйте цю владу, бо вона незаконна. Тому об'єднуйтесь в українські національні громади, створюйте український національний провід, центральний провід українських національних громад. І тоді ми з вами, українська нація матиме захист перед іноземцями, а український народ буде будувати українську Україну. Всього доброго. Продовження буде.